Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Дуже короткий, але, мені здається, важливий інформативний розклад на тему, чи відкриють кордони в Україні от повністю, щоб люди могли без перешкод виїздити, ну от протягом двох-трьох років. Я вже не загадую туди на десять років, ну так, найближчі два-три роки. Подивилася початок відео з Портніковим інтерв'ю. І що він перше говорить? Що за нашого життя потрібно собі запам'ятати, що війна буде тривати в Україні постійно. Тобто можуть бути якісь паузи, але що от за нашого життя, ну мається на увазі це люди, яким п'ятдесят років, шістдесят, не знаю, скільки п'ятдесяти немає, здається ще, ну десь от в цьому районі сорок плюс, що ми не дочекаємося кінця війни України і Росії. Чому? Тому що це екзистенційна війна, з чим я погоджуюсь, і дві держави претендують на одну територію, і що, ну, ніяк це не вирішиться. Я не буду так далеко заглядувати і таке глобальне зараз питання підіймати. Я і далі, як говорила і говорю, що я бачу в двадцять сьомому році підписання якогось договору, і, можливо, це буде якась пауза. Побачимо, знаєте, це те, що точно карти показують, а там побачимо, як воно далі буде складатися, є ж нюанси різні. Але от стосовно кордонів, карти мені відповіли дуже чітко. Вибачайте, тут карта диявола трішечки завуальована, тому що YouTube може не пропустити. А ну давайте, починаючи чи не починаючи тарологи, ваші версії. Я вам зараз розповім свою версію, як я це прочитала. Дуже цікаво, як прочитаєте ви. Буде в нас такий невеличкий сумісний розклад. Отже, як бачу я? Ми знаємо всі, диявол – це велика залежність. Так? І кордони мусили би розширюватись. Оце як погляд туди далеко, бачите, стоїть людина, ніби як в неї все є, але невдоволення тим, що вона знаходиться в цій точці, їй завжди мало. Куди людина дивиться? Десь туди за кордон. І що ми бачимо? Колесо фортуни. Колесо фортуни – це така нестійка карта, яка змінюється. Комусь пощастить, а комусь не пощастить. Або відкриють, або не відкриють. І хто цим керує? Навіть не показують, що це закон, не показують, що це якась така карта справедливості. Показують карта диявола. Диявол – це завжди залежність, взаємозалежність. Тут вам не видно, ну, на шиї у чоловіка і жінки, які вже перетворилися самі в маленьких чортиків, так? Вони як чортики виглядають, тому що будь-яка залежність це від, ну, від диявола. Е, ці ланцюги легко знімаються насправді. Вони не зашморгнуті так прям впритул, тісно. Їх можна зняти. Це як ніби як добровільне рабство. В якомусь сенсі. Яке добровільне рабство це може бути? Ну, я не знаю. Як це сказати? Що свобода коштує дорого і небезпечно. Якщо за це боротися, можна напоротися, грубо кажучи. Тому тут, ну, якби, є володар. Хто вирішує? Диявольська сила вирішує. Тобто, ну, тримають на ланцюгу. Стосовно виїзду, оце в мене часто карта кордонів. Частокол тут такі жезли, дев'ять жезлів. І що ми бачимо? Ось кордон, так, хочемо розширюватись. Але диявол тримає це в своїх руках, в покорі. І кому як поталанить. От по колесу фортуни. Або як йому в голову взбреде. От сьогодні такий буде закон. Раз крутнулося колесо, поїхали двадцятидвохлітні. Хоча там рік тому не можна було, так? От як він буде крутити, так воно й буде. Кого випускатимуть? Ще випускатимуть жінок з дітьми. Оце так. На навчання таких. Причому, знаєте, хто така королева жезлів і паж жезлів? Це активні карти, карти дії. Це жінка, яка чітко розуміє, куди вона везе дитину, для чого везе, де навчатись. А, далі, кажуть, що будуть різні проекти, тому що карти Таро багатопластові, можна ще так прочитати, що стосовно кордонів буде то такий закон, то такий закон, будуть змінювати, постійно змінювати вікові категорії, якісь умови. А от, може, якщо ти відвоював, ти можеш поїхати, але ти все одно на ланцюгу. Далі, що ми ще бачимо? А далі ще цікавіше. Карта місяць, карта шістка пентаклів і король пентаклів. А це вже дуже цікаво. А хтось буквально може, я не, як би так сказати, під покровом ночі. Може це бути якийсь хабар? Може бути. Тобто хтось може виїздити за гроші. Якщо зовсім коротко, чи будуть от відчинені кордони і легкий буде в'їзд, виїзд, хай так, як у Ізраїля, так? Це ж відкрита країна. Просто там всі в списках, хто, <clears throat> як це сказати, призивного віку і жінки в тому числі. Можливо, щось і таке придумають. Можливо, оцей закон такий е- теж щось на кшталт ізраїльського. Можливо.
Але все одно всі на прив'язі. І тут ще цікаво, я коли побачила шістку пентаклів і короля пентаклів, от якби тут була, наприклад, карта справедливість або верховний жрець, я би сказала, приймуть закон, що за певну суму ти можеш виїздити. Заплатив дань державі і виїздиш. Ні, тут карта місяць. А карта місяць про що говорить? Ну, вдень собака, вночі перевертень, вовк. Тобто перевернуто, тобто під покровом ночі, тобто непрозоро. Комусь буде можливість виїхати, хто має достатньо грошей, тому що король пентаклів – це достатньо грошей, хтось ні. Отака от відповідь на запитання стосовно того, як ми, ну, як в Україні легко чи нелегко можна буде виїхати найближчі два-три роки. Поки мої карти побачили так. А ви, шановні, ну, тарологи чи люди, хто цікавиться таро і якось м- вже розуміється на зв'язках цих, які ваші версії? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, дякую за коментарі і, звісно, дякую вам за вподобайки. До нових зустрічей!